Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами жіночі та нічні сорочки та комбінезони бренду Esmara та Harry Potter. Є різних забарвлень та з різними принтами. У лоті піжами буде дванадцять комплектів. З розміром ікс ес буде одна, один комплект. З розміром S буде п'ять комплектів. Та з розміром M та L буде по три комплекти. Нічні сорочки в лоті буде чотирнадцять одиниць. З розміром S та L буде по чотири одиниці. Та з розміром M буде шість одиниць. Комбінезони в лоті буде дві одиниці з розміром L. Всього в лоті двадцять вісім одиниць. Матеріал віскоза та бавовна. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Є новорічна моделька, піжам, кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Собівартість однієї одиниці сто шістдесят три гривні. Є така моделька. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!